Вітаю, мої любі слухачі! Біля мікрофону Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник». Як щомісяця я розповідатиму вам про події, які відбуватимуться наступного місяця у музеї Кракова. Що ж, дуже багато подій повторюватиметься, так як в липні, а також буде досить багато подій, присвячених дітям і їх батькам. Тож почнімо. 1 серпня, в п'ятницю об 11:00 відбудуться так звані літні фантазії, літературна майстерня для дітей 10-13 років. Відбуватиметься це в кам'яниці Гіполітів на Мар'яцькому плаці номер 3. Буде це авторська майстерня з творчого письма, де загадкові предмети з давнього міщанського дому стануть натхненням для вигаданих історій. 20 злотих за дитину і один супроводжуючий батько або мати безкоштовно. Також того ж самого дня, 1 серпня о 13:00 на пристані музею на бульварі Родла відбудеться «Місто з води для всіх» – інтеграційний майстер-клас для осіб з вадами зору. Під час такого рейсу з дерев'яним човном-галером по Віслі учасники зможуть доторкнутися до частин човна, послухати про архітектуру, побут флісаків і історію мостів та панораму Кракова. Доволі цікаво, тож приходьте, участь безкоштовна, обов'язковий, щоправда, запис. Як завжди, запрошую на сторінку muzeumkrakowa.pl. Кількість місць обмежена. Того ж дня о 15 годині буде подія «Мистецтво з іншого боку Вісли» в майстерні Артура Марковича. Ця майстерня знаходитиметься тимчасово в старій синагозі на вулиці Широкій. Це буде пластична майстерня для діточок 10-13 років і буде присвячена образотворчому мистецтву Подгужа. Учасники дізнаються більше про творчість Артура Марковича і спробують себе в ролі митця. 20 злотих коштує вхід для дитини і, як завжди, один супроводжуючий безкоштовно. 2 серпня, 10 година до 16:30, Барбакан приймає паличку і проводить дуже багато цікавих подій, так само як в липні. Продовжується тема середньовіччя, так зване середньовіччя можна полюбити. Тим разом будуть майстер-класи під назвою «Як стати рицарем». Інтерактивні події з танцями, з створенням власного герба, з модою, костюмами середньовіччя, з гарматним показом, лицарськими турнірами і багато-багато всього. Одразу ж після цієї події, після 16:30, в цьому ж Барбакані відбудеться концерт гурту «Жніва».
Залишаємося на 2 серпня об 11 годині буде подія «Краків багатьох віросповідань». Така собі міська прогулянка. Місце зустрічі – Центр інтерпретації нематеріальної спадщини на вулиці Шпитальній, 21. Мандрівка буде присвячена мозаїці, релігійній мозаїці Кракова, і проведе цю зустріч, цю прогулянку етнолог та релігієзнавець Бартек Аркушевський. Зустріч коштує 20 злотих і потрібно передусім зареєструватися знову ж на сайті. І, увага, кількість місць обмежена, всього лиш 25 осіб може взяти участь у цій прогулянці. 3 серпня. Культурне життя у краківському гетто. Чергова міська прогулянка, зустріч о 12:00 біля аптеки під Орлом на плацу Bohaterów Getta, 18. Розповідатиме Катажина Коцик про концерти, поетичні вечори, театральні вистави у часи окупації. Участь коштуватиме 20 злотих. Місця також обмежені, всього лиш 15 осіб, тож знову ж таки запрошую на сайт за рештою інформації. 5 та 6 серпня відбудеться чергова мандрівка. О 10 та 12:00 буде сплав дерев'яними човнами до Зеленого серця Кракова, до лісу в Пшегожавах. У програмі міні-гра спостерігання за птахами, бабками, бобрами, тритонами, всіма зеленими мешканцями Кракова. Точка зустрічі – це пристань музею, бульвар Ротла. Участь коштує 30 злотих і, звісно ж, треба обов'язково зареєструватися і забронювати своє місце, поки не пізно, адже місць лише 20. 6 серпня, одразу ж після цих тритонів та бабок, на 18:00 можете піти на прогулянку під назвою «Панорама Подгужа з боку Казіміжа». Збір біля Казімірського берегу, біля кладки Бернатка. Історик Роберт Гавел поведе вас уздовж набережної і буде розповідати про королівське місто Подгуже, про його урбаністику, архітектуру та розповідатиме і показуватиме надзвичайні краєвиди. 20 злотих, стільки коштує ця прогулянка, і квитки можна придбати онлайн або в касі, будь-якій касі музею. 7 серпня буде рейс для пенсіонерів. <laughs> Скажімо, не для пенсіонерів, для старших людей. Ось. Місто з води, так називається сплав. Знову ж таки, пристань музею – це наше місце зустрічі. Це буде культурний круїз Віслою із гідом, і це буде неймовірна можливість дізнатися про краківські краєвиди, історію мостів та будову Галлара. Сплави відбуватимуться о 10:00 та об 11:00.
Участь безкоштовна, але треба буде зареєструватися, адже кількість місць лише 10, стільки, скільки буде у нас на нашому кораблику. Зареєструватися можна за адресою. Треба буде вислати повідомлення на поштову скриньку przystań@muzeumkrakowa.pl. 7 серпня в четвер о 17:00 буде мистецтво зав'язування вузлів, заняття на галері. Знову ж пристань музею, тобто після цього всього можна піти на обід і повернутися на практичне заняття з флісаком і моряком Юзефом Ратайчаком. Можна буде дізнатися не лише про різноманітні види цих вузлів, а й різноманітні історії про те, як такі вузли можуть врятувати життя. Вхід вільний. 8 серпня о 10:00 буде акція споглядання «Рейс слідами краківських птахів». Пристань музею незмінно. Це буде повільна подорож Віслою з біологинею та птахознавицею Пауліною Смужинською. Увага до кожного шелесту, вдивляння в природу довкола та безліч неймовірних деталей та історій. Подія коштує 20 злотих і кількість місць всього лише 10. Реєструємося на сайті. 9 серпня від 10 до 17:30 відбудеться чергова подія в Барбакані, присвячена середньовіччю. Тим разом подія має латинську назву «Vita in Urbe», підозрюю, що це місто і життя в місті. Середньовічне місто, власне, у нас оживе. Побачимо ката і коваля, мінецера і зброю, майстерню ілюмінації. Тож приходьте і будемо добре проводити час. Того ж дня о 11:00 9 серпня буде Кшеславіцька прогулянка з історією. Починаємо в osiedlu Szkolnym 37, це на Новій Хуті. Я знаю, що більшість подій у нас все-таки відбувається в центрі міста, але не забуваємо теж про відділ Новій Хуті, яка теж дуже гарно розвивається і дуже багато цікавих речей може запропонувати. Отже, прогулянка буде присвячена історичній частині Кракова, яка називається Кшеславіце. Це така місцина, яка малася стати історичним сільським музеєм просто неба. Зустріч коштує 20 злотих і кількість місць обмежена до 30 осіб. 9 серпня об 11 та о 13:00 знову ж на пристані музею відбуватиметься мистецтво надвісланських берегів, ручна майстерня на човнах. Продовжуємо тему рукоділля та тему води. Цього в нас буде ще дуже-дуже багато цього місяця.
Це буде зустріч про ручні вироби з дерева, гіпсу, камінців і листя, і в той же самий час будемо подорожувати до Тинця на човнах. Це зустріч передусім для дітей, але також для супроводжуючих, тож всі будуть бавитися дуже добре. Можна буде створити власні листівки, підставки, обереги і що завгодно, що вам тільки прийде на думку. Зустріч коштує 30 злотих, обов'язковий онлайн-квиток, кількість місць 20 осіб, по дві групи, тобто 40 осіб загалом. 10 серпня, неділя, 15:00. Чергова зустріч у Барбакані, і тим разом граємо в настільну гру «Бунтівні принцеси». Такі ігри відбуватимуться протягом всього місяця щонеділі влітку, і вхід абсолютно вільний, можна приходити, дивитися і чекати на свою чергу, щоб долучитися до турне. Того ж дня, 10 серпня о 17:00 відбудеться кураторська екскурсія по виставці «Спіраль злочину. Краків'яні на афішах смерті». Зараз буде річ, про яку я вам вже говорила, вже вона відбувалася, але увага, надходить кінець цій прекрасній події, адже 12 серпня о 16:00 відбудеться одна з останніх кураторських екскурсій виставкою «Місто тварин» в палаці Krzysztofory. Знаходиться вона на площі Ринок 35. Цього разу нам розповідатимуть про закулісся створення експозиції дослідники Йоанна Гельнер і Матеуш Бочар. Участь у вартості квитка на виставку. Обов'язкова реєстрація, адже ліміт всього лише 30 осіб. 13 серпня, середа, 17:30, знову ж таки, подія, яка невдовзі буде закінчуватися. Це виставка «Окремо, але разом» в музею Подгужа на вулиці Повстанців Вількопольських, 1. Це буде знову ж таки кураторська екскурсія цією виставкою, і всі працівники музею по черзі розповідатимуть про створення цієї виставки, і кожен якось докладався до цього, тож дуже раджу послухати, буде дуже цікаво. І знову ж так само, як в місті тварин, участь у вартості квитка. 14 серпня, 10:30. Прогулянку в гущавину і зарості. Частина третього циклу «Музей від колиски». Це будуть заняття для батьків з дітьми до 2 років та для вагітних жінок. На маршруті легенди, квіти Виспянського, в'язниця Святого Михаїла, сови і міські історії. Зустріч біля францисканського плацу, біля базиліки. Участь 20 злотих і в цю ціну входить квиток для дитини та однієї людини супроводжуючої. Терен пристосований для візочків. Це важлива інформація.
17 серпня, неділя, 11:00, знову ж таки, ігри в Барбакані. Тим разом буде настольна гра, яка називається «Село», і буде присвячена життю громади в середньовічному селі. Вхід безкоштовно, тож приходьте 17 серпня, того ж самого дня, о тій самій годині, об 11:00 відбудеться зустріч про мірки, рецепти, експерименти в аптеці під Орлом на Bohaterów Getta 18. Це пізнавальна гра в аптекаря для діточок 6-10 років. Будуть відповіді на питання, чи можна побачити бактерії і чи можна створити власну субстанцію. І це все можна буде зробити в доволі безпечних умовах з працівниками цього музею аптеки. Вхід 20 злотих і одна супроводжуюча людина безкоштовна. Кількість місць обмежена, тож читайте всі деталі в Музею Кракова, на сайті Музею Кракова. Ідемо далі. 19 серпня, 11:00. Це буде освітня прогулянка для дітей, знову ж таки, 6-10 років, шляхом оборонців Кракова. Починаємо від Барбакану. В програмі буде розповіді про Барбакан, про мури міста, про бастіони, про фортечну каплицю. Тож, слухайте, як обороняли Краків тоді? Це цікаво доволі, особливо для юних дослідників. 20 злотих вхід і, знову ж таки, один супровід безкоштовно. 20 серпня, 10:00, мандрівка розслідування для діточок, дрібнички з Подгужа, так називається подія. Місце збору музей Подгужа на Лімановського, 51. Маленькі детективи зможуть пошукати історичні сліди та цікаві знахідки на вулицях Подгужа. Така цитата з сайту, так вони описують цю подію. 20 злотих вхід. І, знову ж таки, одна супроводжуюча людина безкоштовно. 21 серпня, четвер, о 10:30 буде прогулянка, яка називається «Сядь під моїм листком і відпочинь». Частина четверта циклу «Музей від колиски». Старт – Плац Святого Духа біля дому під Хрестом. Цього разу можна буде відкрити для себе східну частину плантів, від готики до ліхтаря мертвих. Територія розрахована для візочків, вхід 20 злотих, як завжди, дитина плюс супроводжуюча особа. Того ж дня о 14:00 відбудеться освітня прогулянка для молоді 14-18 років, і матиме вона назву «Слідами пам'яті ХХ століття». Починаємо біля вулиці Поморської, біля номеру 2.
І звідти пройдемо вулицю Кармеліцькою, про яку відкриємо винятково багато історій з часів воєн, з часів підпілля, про локальний кінематограф та про культуру, яку можна побачити з фасадів будинків і про яку ми можемо навіть не здогадуватися. Зустріч коштує 20 злотих. Того ж дня о 17:00 продовжуємо зустріч, присвячену зав'язуванню мотузок. Практичні заняття проведе, як завжди, Юзеф Ратайчак. Навчить нас рятувати вузлами і в'язати вузли, які витримають будь-яку бурю. Участь безкоштовна. 23 серпня з 10:00 до 17:30 знову Барбакан у нас розповідає про середньовічні ремесла і бойові мистецтва. Буде здебільшого про литво, про астрономію, про ювелірство, а також про каліграфію. Лучний тир також буде доступний і на кінець відбуватиметься турнір мечів. Того ж дня о 10:00 можна буде зустрітися на пленерний живопис біля галявини, що знаходиться під курганом Крака з боку Кракова. Малюємо Подгуже і Краків, як це робили Геремський та Маркович. Пленер завершуватиметься виставкою всіх, хто брав участь у цьому. Щоправда, коштує це 50 злотих, і цей квиток обов'язковий, але, повірте, буде чудова нагода пережити щось чудове і показати свій потенціал перед усіма. 23 серпня об 11:00 відбудеться спортивна історія Нової Хути. Повертаємося на Osiedle Szkolne 37. Назва події «Від Сокола до Гутника». Прогулянка слідами олімпійців, чемпіонів, які тренувалися в легендарних клубах того району. Зустріч коштує 20 злотих. Записуйтеся знову ж таки на сайті. Залишаємося в 23 серпня, також об 11:00 відбудеться подія трошки ближче до центру, адже відбуватиметься в палацу Krzysztofory на ринку. Звідти почнеться креативна прогулянка з майстернею для дітей 5-12 років. Подія називається «Чи цей обважанок свіжий?». Можна буде виготовити обважанок з глини. Але спершу дізнаємося, звідки він узявся і куди подорожував. 20 злотих коштує ця зустріч, плюс одна особа супроводжуюча. Реєстрація обов'язкова.
Залишаємося в палаці Krzysztofora і залишаємося теж в 23 серпня. І цього разу на 12:00 відбудеться зустріч для родин із дітьми 7-15 років. Називається вона «Як говорити з котом». Котяча мова, яка б вона не була, поведінка котів та їхні емоції. І після цієї майстерні можна буде зустрітися з тваринами з притулку. 20 злотих коштує ця зустріч, плюс супровід, ліміт 15 осіб. 24 серпня в неділю о 15:00 граємо в настільну гру «Україні легенд» в Барбакані. І цього разу недільна гра перенесе нас у світ краківських історій і краківських легенд. Приходьте, як завжди, все безкоштовно. 26 серпня, вівторок, 12:00, відбудеться майстер-клас для дітей з 7-12 років про повсякденне життя в Кракові на межі 19 і 20 століть. Кам'яниця Гіполітів на плацу Мар'яцькому, номер 3. Це буде наше місце майстер-класів. Розповідатимуть про ранок у пані, що носила модний капелюшок. Або ж теж про раут. Що це таке? Скільки часу тривав полуденний чай? Питання неочевидні, але діти часто їх задають. І це нагода дізнатися про традиції Кракова, і також можна буде створити свій костюм відповідно до епохи, про яку буде цей майстер-клас. 20 злотих коштує ця зустріч. Один опікун, як завжди, може прийти безкоштовно. 27 серпня в середу о 15:00 відбудеться зустріч для дітей 5-10 років в музею і центрі скаутського руху на вулиці Фортечній, 28. Назва його «Історія Спаського зубра». Це буде нагода, щоб познайомитися з зубром, символом великого злету, а потім можна буде зробити власного різнобарвного зубра. 20 злотих коштує ця подія, ліміт 10 осіб, можна приходити з опікунами, але треба зареєструватися. Поволі зближаємося до кінця, адже це останні дні серпня. Барбакан 30 серпня представляє у нас чергові події, присвячені середньовіччю. З 10:00 до 16:30 можна буде познайомитися з специфікою тіньового театру. Це буде майстер-клас і спектакль. Можна теж буде познайомитися з різними ремеслами, адже на території Барбакану знаходитиметься цим разом столяр та кожум'яка. О 16:30 після всіх цих забав відбудеться концерт гурту «Кроніка».
Того ж дня о 10:00 та о 12:00 знову ж таки з пристані музею будуть круїзи. Місто з води. Історія краківських мостів. Будемо, як завжди, пливти Віслою, розглядати фото старих мостів, розпізнавати їх, також дізнатися про мости, яких уже, на жаль, немає. Сплав коштує 30 злотих і групи формуються до 20 осіб. 31 серпня, 11:00. Книги Krzysztoforskie. Сім легенд Кракова. Це буде вистава для дітей 3-10 років в салі Мідяний. Діти матимуть можливість зустрітися з правдивим вавельським драконом, або з Лайконікем, або з ковалем Скубою, з Твардовським і ще багатьма героями. Звісно ж, правдиві, а які ж іще? Це буде живий театр з ляльками. І також діти інтерактивно зможуть зустрітися зі своїми героями на сцені. 20 злотих коштує вхід для дитини і для її або його опікуна. Ліміт аж 100 осіб. Чимало. Але думаю, що баритися не варто. І закриваємо серпень сімейною грою про королівство Доміно. 31 серпня в неділю о 15:00 відбудеться знову ж таки гра в Барбакані, яка називається King Domino. Вхід безкоштовний. Так, подій чимало, чимало подій на воді. Я гадаю, що це чудова штука. Я обов'язково хотітиму сплавитися з усіма на цих круїзах щонаймні. Тож, до побачення, до зустрічі на човнах. І давайте в коментарях знати, які події вам найбільше сподобалися або сподобаються, і поширюйте новини своїм друзям і знайомим. Бажаю вам гарного серпня. Біля мікрофону була Катерина Зяблюк. До зустрічі за місяць.